Риби, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на червень для вас. До 21 червня сонечко рухається по знаку Близнюків у вашому четвертому секторі, і у вас може бути дуже багато спілкування з рідними, близькими, братами, сестрами. Вони можуть вас навідувати або ви їх. Можете багато спілкуватися по телефону. Також ви можете купувати якусь техніку або гаджети у свій дім. Для ремонту, можливо, якось прикрашати свій дім. Також ви можете проходити з дому якісь курси, якесь навчання. Або, ну, знаєте, тут активне спілкування по питанням нерухомості, купівля-продаж нерухомості, заключення якихось договорів по нерухомості. От, можливо, навіть переїзди, можливо, хтось буде купувати якісь білети і десь переїздити. В декого може повністю змінитися обстановка, нові сусіди, нові колеги, друзі, багато нових комунікацій та знайомств. Далі, 6 червня Венера, планета кохання, краси, задоволень та фінансів, переходить в знак Тельця у ваш третій сектор. До 4 липня вона пробуде в ньому. Коли Венера знаходиться в Тельці, нам хочеться краси, комфорту, стабільності у фінансах і у відносинах. Нам хочеться купувати те, що нам подобається. Можливо, ви будете робити якісь дійсно покупки якоїсь техніки. Також можуть купуватися якісь білети в якусь подорож, чи ви можете десь по роботі їхати в якесь відрядження, яке вам сподобається. Або купувати якісь курси і проходити якийсь творчий курс, якесь навчання, обмінюватися з кимось інформацією. Також ви можете проходити стажування на новій роботі, яка буде вам приносити фінанси. Ще Венера в Тельці дає нам стабільність не тільки в фінансовій сфері, а і в наших задоволеннях. Ви можете купувати дійсно якісь меблі для дому, щось робити собі приємно, змінювати собі гардероб, телефон купувати новий, от, і обговорювати це з іншими людьми, зі своїми близькими рідними. Венера сприятиме для покупок, продажей чогось. 9 червня Меркурій, планета комунікації, нашого мислення, мовлення, переходить в знак Рака до 28 червня і буде в вашому п'ятому секторі. І тут якихось багато комунікацій може бути в вашій сім'ї стосовно ваших родичів, дітей. Можливо, в когось народиться дитина, чи ви дізнаєтеся, що ви вагітні і будете з рідними, або хтось із ваших близьких, і ви будете це активно обговорювати. Або тут можуть бути якісь свята в сім'ї, організація якогось свята, от, обговорення чогось із рідними. Ну, також п'ятий сектор – це сектор дітей, організація свят для дітей, якихось виступів, спортивних змагань, ви будете вболівати за них або влаштовувати ці змагання, або сімейні якісь Посиденьки влаштовувати разом з дітьми, їздити з ними разом на відпочинок. От, багато спілкуватися, багато комунікувати зі своїми близькими, рідними, коханими людьми. От, тому що п'ятий сектор – це сектор у нас і задоволень. А Меркурій в раку, він повертає нас в сім'ю і в сімейні якісь справи, питання нерухомості. І тоді, коли ми згадуємо минуле, от, передивляємося старі фотографії. 9 числа Юпітер, планета соціальна, яка відповідає за міжнародні зв'язки, юриспруденцію, подорожі та навчання, теж переходить на цілий рік у ваш п'ятий сектор. У вас може бути збільшення сім'ї, у вас може бути народження дитини, у вас може бути якийсь великий творчий проєкт, у вас може бути переїзд навіть в іншу країну, знайомство з іноземцями, якесь велике навчання, або якщо ви займаєтесь викладацькою діяльністю, ви будете вести якийсь великий курс. Ну, також тут можуть підніматися юридичні питання. Ну, більш детальне відео можете подивитися в мене на каналі про перехід Юпітера в знак Рака. 11 червня повнолуння в знаку Стрілець у вашому 10 секторі. І тут можете підводити підсумки. Повнолуння – це коли ми вже підводимо якісь підсумки за минулі півроку, що ми раніше розпочинали. Бачимо вже якісь результати. І у вас по 10 секторі це про вашу роботу, кар'єру, про ваш соціальний статус. Ви можете отримати вже якісь результати, підвищення по кар'єрі, нову роботу знайти, яку хотіли, очолити якийсь відділ, оформити якісь документи. Це можуть бути документи на шлюб, розлучення, на пенсію, на місце проживання, на оформлення документів на дитину, от, на дім, на роботу, підписання договору. От, ці всі питання теж, все те, що стосується юриспруденції, за кордону, це все буде вже у вас якби підводитися по цьому всьому підсумок. 17 червня Марс, планета нашої енергії, активності, ініціативи, наших дій, переходить в знак Діви у ваш сьомий сектор і пробуде в ньому по 7 серпня. Такий Марс дає якусь активність у партнерських відносинах, або ділових, або особистих. У вас можуть бути зміни, багато якихось комунікацій, дійсно може бути заключення якихось вигідних договорів. Діва – це знак про деталі, тому Марс не буде діяти поспішно, ви будете все ретельно обдумувати, от, ставати більш критичні, скрупульозні до своїх дій. Можете навіть критикувати дії свого партнера або по бізнесу, або по шлюбу. Ну, тут активність може бути збільшення вашої клієнтської бази, якщо ви надаєте якісь послуги, вирішення питання з адвокатами, нотаріусами, от, Багато-багато якихось комунікацій у вас може бути по побуту. Можливо, ви будете шукати якихось людей для допомоги там в ремонті, переїзді чи в будівництві. От, може бути також вирішення питань по здоров'ю. 21 червня день літнього сонцестояння, досить потужний енергетичний день. Сонечко переходить в знак Рака, і наш фокус стає на сімейні питання, питання нерухомості. 25 червня там буде новолуння у вашому п'ятому секторі. І ну, тут дійсно для вас починається, відкриваються гарні можливості проводити гарний час зі своїми дітьми, близькими, рідними. В когось буде збільшення сім'ї, народження дитини, хтось одружиться в сім'ї. От, ну, якісь сімейні свята, сімейні наради можете проводити, переїздити в нове житло. Багато питань, пов'язаних із нерухомістю, з побутом, або ви з'їдетеся своєю коханою людиною і будете проживати разом. Хтось може отримати пропозицію руки і серця. 28 червня Меркурій переходить в знак Лева, по 3 вересня пробуде в вашому шостому секторі. Ну, такий Меркурій дає гарні дійсно комунікації для того, аби якось проявити себе. Мова стає більш виразною, ми можемо завести гарні знайомства з людьми-лідерами, власними людьми, які будуть нам допомагати, і вас можуть допомагати у питаннях робочих, в побуті. Ви можете наймати якихось людей для роботи по дому, помічників. Також ви можете почати слідкувати за своїм здоров'ям, проходити якесь обстеження і спілкуватися з лікарями, або допомагати комусь із рідних, з близьких. От, дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте.